Пульт на дану автоматику. Ось тут є така кнопочка K, на неї нажали один раз і засвітилося там, де дві створки, 1, 2. Потім після цього нажимаємо на пульт і тримаємо. Бачите, воно проморгало, пульт записано. Все працює. Далі. Наступний пульт так само нажали, відпустили. І так само на пульт нажали і тримаємо. Проморгало, пульт записаний. Все чудово, все класно. Тепер блокуємо обов'язково автоматику, ставимо в автоматичний режим один двигун, другий двигун. Нажимаємо на пульт і перевіряємо. Якщо мотори підуть на закриття, це неправильно. Якщо мотори підуть на відкриття зараз, коли ви подаєте живлення, подали живлення, нажимаєте на пульт, перша команда повинна піти на відкриття. Якщо піде на закриття, будемо міняти полярність місцями. О, пішло на відкриття. Значить, ми під'єднали правильно, все добре. Зараз вони відкриються і ми подивимось, наскільки вони відкриються. Якщо треба, будемо додавати потенціометрами час роботи двигунів. Так, треба додати. Йдемо додати. До речі, як додати час роботи двигунів, дивіться в наступному відео. А